Всім привіт із України! Я вас запрошую в своє в'язальне відео, в якому я розповідаю про в'язання, про своє життя у в'язальному своєму світі. І хочу сьогодні вас запросити в спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв дві тисячі двадцять три». Це вже другий, е, раз проходить цей проєкт. В першому я, на жаль, не приймала участь, але в другому я вирішила, звичайно, не пройти повз. <clears throat> Це дуже цікавий проєкт, і мені він дуже сподобався, але я хочу і вас в нього запросити і трішки розповісти, що ж я планую в'язати в цьому проєкті, що, які в мене плани, які в мене ідеї. І так, дівчатка, цей проєкт організували дві чудові майстрині Маруся і Ліля. Посиланнячка на їхні канали я залишу в інфобоксі, назву каналів також тут напишу, щоб вам було зручно шукати назви цих каналів, щоб вам було зручно без всяких там питань, да, все можна було знайти швиденько. А, дівчатка організували цей чудовий проєкт, за що я їм дуже-дуже вдячна, мені дуже до вподоби <laughs> такі ідейки, а, адже це мотивує працювати, створювати для вас цікавий і, і контент. І я в цьому проєкті будуть спонсори, до речі. А хто хоче, може також залучитись до спонсорства. Напишіть про це Марусі або Лілі, дівчатка вам все розповідають, все допоможуть. А також в інфобоксі ви знайдете і список учасниць. А зараз я розповім трішки про проєкт і що ж я планую в кожній з номінацій проєкту робити. Всього п'ять номінацій, я можу неправильно їх називати, бо в мене номінації записані на комп'ютері, але в мене зір не таке гарне, щоб все бачити, що там записано таким дрібним буквами. Тому перший проєкт, перша номінація – це діти, це наше все, все в'язання для дітей до чотирнадцяти років. Я не буду приймати участь в цій номінації взагалі, тому що <clears throat> мій син не любить в'язаних речей взагалі. В нього нема бажання носити в'язані речі. А мої племінниці одній вже п'ятнадцять, вже не попадають в цю категорію, а друга, ну, вони обидві далеко, за кордоном. Коли я їх побачу і що, і як, я навіть не маю уявлення, на жаль. На жаль. А, тому ця номінація пройде повз мене. Ось осінь найкраща пора для натхнення, здається так. Ці номінації в другій можна в'язати щось для себе, для дорослих. Ці номінації ви можете в'язати не тільки для себе, для кого завгодно, що вам більше до вподоби. І я в цій номінації запланувала зв'язати собі неймовірну річ. Чесно, ця річ має свою таку історію, довгу історію.
Навіть ниточка вже трішки злежалася. Ось у мене такі два моточки, вона вже аж, бачите, розпушилася, злежалася, тому їй над нею треба активно працювати. Вона така неймовірна, розкішна. Я зараз приберусь з кадру, щоб вона вам не засвічувалася і вам її було дуже гарно видно. <clears throat> А можливо, я просто десь тут маленьке фото-відео вставлю цієї ниточки, бо вона, чесно вам кажу, неймовірніша. Пряжа це Alize Angora Gold, в якій п'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам, вісімдесят відсотків акрилу, двадцять відсотків шерсті. І це неймовірний колір, вже скоро навіть порветься етикетка шістдесят шість двадцять, це Angora Gold Batik, правильно називається. Я купила тільки один моточок, бо він був в нашому місцевому магазині, і мені просто сподобалось різноманіття цих неймовірніших кольорів. Ага. Мені написали: Юлю, докупи ще один, і ти щось собі зможеш створити. Але поки Юля збиралась докупити, розпочалась війна, на жаль. Ось так. О, вибачте, покладу сюди. Тому Юля бродила по просторах Пінтересту і натрапила на, на ідею в'язати жакардом з секційної ниточки. Я думаю, чому не спробувати? Мені це сподобалась ідея. Я взяла за основу біленьку ниточку. Цю біленьку ниточку я можу докупити в будь-якому магазині, нашому, навіть місцевому. Тому <clears throat> я взяла ось цю біленьку ниточку і буду розпочинати в'язати собі светр з жакардом, біленький, з цієї ниточки. О, це таке, знаєте, нагадування, що не треба, що треба утеплятися, бо зовсім-зовсім скоро вже буде зима, і цей білесенький іній на різнобарв'ї осі-, осені ось-ось уже є. Оце таке в мене буде така, знаєте, асоціація. Це буде моя робота для цієї номінації, бо мені дуже-дуже хочеться. Хоча дівчатка й дозволили приймати участь з інших спільних проєктів, взяти з собою недов'язи, і в мене все-все це є задоволення, але цей светр у мене визріває в голові ще з січня місяця. Я вже купила пряжу, вже все є, тому чому не створити те, що мені дуже-дуже давно хочеться. Погодьтеся. <clears throat> Ось так. А, слідуюча номінація «Зігріваємо ручки і ножка». А, я планувала на цьому тижні стартів розпочати в'язати собі рукавички, але вирішила, що на серпень буде дуже багато, тому, Юлю, зупинися, дов'яжи те, що ти маєш. Але я маю надію, що я також прийму участь в цій номінації. Скоріш за все, я також відв'яжу собі рукавички, як я і планувала, але розпочну їх уже в вересні, скоріш за все. І у мене є ідея, або то будуть шкарпеточки, або то будуть гольфи. Мене Маруся, до речі, також надихнула на гольфи. Я хочу собі для дому, для Знаєте, ходіння по квартирі, такі м'якенькі, такі гарненькі, тепленькі гольфики. Мені дуже цього хочеться. Я, правда, не знаю, тому що в мене ніжка не вузенька, тому про треба продумати. У мене вже вчора навіть була ідея, як створити, щоб все добре трималося, що мені потрібно, де, що. Я вже продумала ці всі мої думки, але вирішила відкласти також на серпень, тому що в мене не дов'язана з попереднього старту шкарпеточка. Тому я планую прийняти участь і в цій номінації, але я буду по черзі це все робити і про це все вам розповідати. Наступна номінація, четверта номінація – це все для дому. Я правильні назви номінацій не пам'ятаю, дівчатка про них розповідали. Я все залишу в описі, ви заглядайте туди або перейдіть краще до дівчат і там все подивіться, якщо вам цікаво правильні назви номінацій. Але ця четверта номінація – це щось в'язання для дому, можна зв'язати іграшки, і тут мені о, точно я хочу ці дві іграшки. Це будуть дві іграшки, це будуть маленькі осінні гарбузики. Мені дуже їх хочеться, я навіть планувала в іграшковому бумі їх зв'язати, але коли я побачила цю номінацію, то я вирішила, що я їх зв'яжу саме для цієї номінації. Можливо, ще щось створю для дому, бо мені дуже хочеться собі серветочку на стіл для відео. Мені дуже сподобалось, коли я зв'язала на подарунок серветку. А мені хочеться завершити подушку, яка в мене є. У мене є подушка з плюшевих цих пряж, я забула назви, з Himalaya Dolphin Baby. І бо дуже це задорого. А можливо, у мене є ця Гімалая, бо я зараз не хочу в'язати іграшки з цієї, мені більш до вподоби з напівбавовни з бавовни в'язати іграшки, тому, можливо, я задію те, що в мене є в моїх запасах, і дов'яжу таку невеличку подушку для синочка на осінь. Ну, це так, плани, але не стовідсоткові. І остання номінація, п'ята, і з кожною осінню я розквітаю знову, здається, так вона називається. І в цю номінацію ми можемо брати будь-який вид свого рукоділля. Звичайно, я беру ось цю неймовірно красиву вишивку. А, хто зі мною давно, він пам'ятає, що ця вишивка розпочата була ще в Німеччині, а, якраз в серпні місяці в минулому році, тому я хочу над нею попрацювати. Хоча б завишивати всі-всі ці листочки. Маю надію, що мені це все вдасться. А, ось такі мої невеличкі плани. Їх небагато, але над ними треба працювати, створювати, і я маю надію, що мені все вдасться. Дівчатка, це вийшло таке невеличке, коротеньке відео, тому що в цілому про плани я всі розповіла. І хочу запросити вас в цей проєкт, якщо ви ще не приймаєте участь. А якщо не помиляюсь, то можливо прийняти участь, подати заявку до вступу до сьомого Серпня, до сьомого серпня. Тому, якщо ви хочете прийняти участь, то робіть це. А я вам бажаю всім гарного настрою. Приношу вибачення за шум за вікном. У нас там в школі стройка йде, влаштовують підвали для навчання наших діток. Всім, всім шалений привіт, всім гарного настрою і до наступної зустрічі. А вона буде скоро.